А розпочнемо ситуацію у Харкові. Надзвичайники зірвали частину зовнішньої стіни будинку, щоб був прохід на перший поверх, де можуть перебувати люди. Про це в нашому ефірі кілька хвилин тому повідомив наш колега Дмитро Гребінник з місця подій. Нагадаємо, наразі тривають на місці рятувально-пошукові роботи. Під завалами перебуває п'ятнадцятирічний хлопець. Нагадаємо, напередодні близько двадцять другої сорок російські військові вдарили по дев'ятиповерхівці попередньо ФАБом п'ятсот. Наразі відомо про тридцять п'ять травмованих і одного загиблого. Це дванадцятирічний хлопчик. Про це повідомляв в нашому ефірі речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Поблизу місця влучання волонтери розгорнули пункти надання допомоги. Серед них і Червоний Хрест. За якою допомогою до них звертаються люди на місці, дізнаємося від заступниці голови Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста Тетяна Зима з місця надання постраждалим допомоги. З нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Вітаємо.
Доброго дня.
То коли ж прибули е, співробітники Червоного Хреста саме на місце влучання?
Зараз ми на місце влучання сьогодні вночі наші загони швидкого реагування прибув через двадцять три хвилини після здійснення удару. Шість наших екіпажів, і вони разом з співробітниками поліції та Де Ес Ен Ес обходили приміщення та допомагали визволяти людей. Також знадобилася допомога кінологічної служби і було викликано три загони кінологів для того, щоб знаходити людей під завалами. Дуже складна ситуація, люди з гострою реакцією на стрес. Люди страждали, люди бігли до, до своїх будівель, і команди психологів і психосоціальної підтримки допомагали їм втриматися від цих кроків і розвозили людей додому, яким було вже надано таку о, першу психологічну допомогу. Наразі ми знаходимося в пункті, де надається допомога гуманітарного характеру, це гігієнічні набори та набори для дітей, які до сьогоднішнього прильоту.
Це таку допомогу надають у наметах, які розгорнули позаду вас, так?
Так, так, так. Це спільно з, з агенцією ООН ЮНІСЕФ надаються такі набори від Червоного Хреста та ЮНІСЕФ для діточок та постраждалих.
Чи багато людей зверталося за такою допомогою?
Зараз збираються дані, вже передані вони для наших людей і вже починається процес видачі.
Ви згадали про те, як надавали людям психологічну допомогу в умовах реакції гострої на стрес, на стресові обставини. Чи доводилось надавати домедичну допомогу?
Так, декілька людей було постраждалих, де дві людини прийшлось виносити разом з лікарями швидкої а, і надавати першу допомогу. Ну, слава Богу, наші волонтери ну, надали першу допомогу і доправили до, до, до швидкої. А ось з гострою реакцією на стрес сьогодні був дуже-дуже важка ніч.
Як довго?
Люди дуже були травмовані психічно.
Протягом якого часу ще можуть люди прийти і звернутися до вас за допомогою?
Ну, сьогодні цілий день і завтра буде потреба, тобі ж ми не, не припиняємо видавати допомогу, доки всім вона не буде надана. І якщо будуть звертатися і є додаткова допомога, то ми будемо розгортати пункти для надання допомоги.
Пані Тетяно, а є можливість отримати допомогу психологічну людям, які постраждали через цей удар після цього вже, цієї вже події, якщо в них виникне така потреба звернутися?
Так, ми надаємо на гарячій лінії, а також будуть працювати наші психологи і консультанти на, на місці події. Люди виснажені, вони тільки-тільки повернулися додому, тож готується зараз наступна група для виїзду саме на місце події.
Чи допомагали ви в організації розселення людей?
Допомагали тим людям, у кого є куди було їхати, то наші волонтери на своїх автівках і розвозили людей до своїх, до своїх родичів по місту Харкову. Це були цілі сім'ї.
Зазвичай це скільки волонтерів працюють на місці події?
Сьогодні вночі працювало до тридцяти волонтерів. Зараз у нас перегрупування, тому що зараз пішла вже видача. Ті, хто працювали вночі, зараз деякі з них вже поїхали на евакуацію, майже не лягаючи відпочивати.
Пані Тетяно, дякуємо вам за інформацію, за ту роботу, яку ви робите. Тетяна Зима, заступниця голови Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста, була з нами на прямому зв'язку.